Чоловік мене привів в чудове місце, якийсь сад квітів. І дивіться, який вхід сюди. По місточку. Називається це прекрасне місце Tuinen Mien Ruys. Вау!
Убирай. Такое еще.
Чудовий вигляд прямо спочатку. Альстромерія росте собі. У нас в Україні всі квіткові леді, які працюють на ринку, кажуть, що це орхідейка. Взагалі у альстромерії є якісь орхідейні коріння, але не таке, щоб називати її орхідейка. <laughs> Я думаю, що це з жоржина. Яка гарна! Яка гарна! Мені дуже подобається такий сорт однопелюстковий. Я точно впевнена, прогулянка буде дуже цікавою для вас, якщо ви так, як я, любите квіти. Давайте подивимося, що тут ще є чудового. Для дітей дали такі прикольні листочки з завданням, щоб знайти дерева, квіточки, всяких комах, що перетворює прогулянку з дітьми на трохи більш цікаву.
Не так глубоко.
Обожнюю такі гарненькі домівочки в таких місцях, і вони цілком можуть бути такими, в яких живуть люди. Справжні квіткові джунглі, рододендрони величезні. Я уявляю, як тут було, коли вони квітли.
Ягода.
Яка?
Это клубника.
Точно.
Угу. Лісова якась полуниця.
Ё-моё. Просто лес, конечно. Вот лес, мы заходим в лес.
Справжній ліс бос. І наші скаути. Скаути у своїй середі почуваються добре. Да?
Так. Дуже, дуже добре.
Так, ну давай. Дуже добре.
Кому-то еда есть.
Опа.
<laughs> Один скаут зголоднів.
Хтось тільки що.
Клевер. Подумала, що в мене і так дуже щасливе життя, тож я не буду шукати цю квітку, можливо, комусь знадобиться більше.
Мила! А тут могут быть лягушки?
Да.
Нет, лягушки.
Да, шукайте.
И где они вообще? Das ist wirklich geil. Was Delia? Мама, тут лягушка.
Одно растение
Я нашла секретный.
Такі заячі вушка ми дуже любили додавати в деякі букети. Вони додавали таку неймовірну м'якість, але без води вони дуже мало стояли, дуже швидко жухли. <laughs> Ще один крутий експонат – парковка для газонокосилки. Діти трошки втомлені.
жидкої води.
До речі, ці стільці тут у стилі відомого нідерландського художника. Нам ще треба познайомитися з ним, але моя донька сказала, що в школі вони про нього вивчали.
Тут така маленька домівка, доски підперті до ствола і чутно, як дерево рухається.
Це був надпис «Вхід в дитячий ліс». І дивіться, що тут є справжній малесенький, класний дитячий домик. Клас! Діти в захваті. Такі балкончики, навіть одненька кімнатка з іграшками, з відром. Супер для гри.
Папа, там уже. Это же не домой.
Дуже багато маленьких різних дерев'яних домівочок тут. Такий клас, заходити в них дуже цікаво і автентично. Ну просто місце для фотосесії, я вважаю. І, до речі, живі квіти всюди. Вау! Мені подобається голландський стиль флористиці. Обійшли всі 30 садів. Ми просто у захваті, а діти також завдяки цим розвлекалочкам вони були зайняті. Вони також були в захваті. І класний дитячий майданчик, і тут кафешка, де можна поїсти. Можливо, ми тут залишимося ще трошки. І просто дуже рекомендуємо тим, хто живе поблизу. Хоча я думаю, що одну годинку їхати сюди заради цього місця також буде дуже доречним.
Слушай.
Всім па-па!